Доброго дня! Вітаю вас у своїй невеличкій теплиці. Сьогодні у нас на календарі 13 травня, і ми будемо проводити перше пасинкування у цьому сезоні. Ось це у нас сорт Мануса. Також на каналі є відео, як ми старалися зберегти наші томати під час снігопадів і морозів квітневих. <clears throat> І ось вже пройшло чуть-чуть більше місяця з того періоду, і ось так наші виглядають томати на сьогоднішній день. Будемо проводити пасинкування, оскільки вони вже досить сильно виросли, і для того, щоб пасинки не тягнули з них поживні речовини, потрібно ці пасинки видалити. Також ось хочу вам показати один томат, він в мене зламався, але я його не видаляв, я просто-напросто видалив ту частину, яка була зламана, і за допомогою пасинка, який був на томаті, я його залишив, і буде у нас повноцінний томат. Отже, на рахунок пасинкування. Всі ми знаємо, що таке пасинки. Ось так вони виглядають. Їх потрібно ось так видаляти, оскільки пасинки тягнуть на себе дуже велику кількість корисних речовин, але сповільнюють дозрівання самих томатів, цвітіння, тому їх потрібно видаляти. Це перше видалення, але ще не останнє, оскільки ще буде пасинки у нас безліч. Ось деякі томати вже в мене починають цвітіння. Ось бачите, вже появляється перший цвіт. Так що буквально ще, я думаю, за місяць вже будуть у нас томати. Томати ось так само і тут ми видаляємо. Підживляли ми наші томати також азотними міндобривами, тільки зверніть увагу, що не варто томати підживляти надто великою кількістю азотних міндобрив, оскільки вони можуть почати жирування, і це не надто приємна штука. Тому тоді потрібно томати буде або пересушувати, або надати їм стрес, щоб вони почали плодоносити. Ось. Тому краще з азотними міндобривами трішки себе поводити з томатами обережно. Ось ці томати підживлялися азотними міндобривами тричі, а останній раз ми вже підживляли їх комплексним міндобривом 20-20-20, і ось такий у нас непоганий результат. Стебло, як ви бачите, не є тонке, грубе, починається цвітіння, так що, думаю, все буде гаразд. Також ми їх обробляли від фітофторозу, оскільки це самий гірший ворог наших томатів. Ось, оскільки у нас останній тиждень йдуть дощі, досить холодно і велика вологість, і для того, щоб Фітофтора не чіпалася до наших томатів, ми її, звичайно, томати обробляємо. Ось це у нас сорт Толстой, я на нього кажу Товстун. І бачите, він також вже починає своє цвітіння. Ось. Тому надіємося, що наші томати будуть рости непогано і гарно дозрівати. Також їх ще потрібно буде підв'язати на шпалери, оскільки накривалося агроволокном і на шпалери ми не підв'язували. Ось, тому надіюся, що наші томати будуть хороші. Всього вам найкращого, гарних вам урожаїв. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.